Ми весь час, наприклад, від самого початку незалежної України, ну, хотіли бути членом Європейського, тоді ще називався Європейський Союз, хотіли бути членом Європейського Союзу, але дуже мало робили для цього. І так само навіть і тепер, наприклад, Moldova дуже добре приготувалися до цього підпису. І вони вже не тільки що підписали, чи, чи там, вони вже, значить, можуть торгувати з тим Європейським Союзом і так далі. Вони вже переорієнтували свою торговлю. Все попереду, чекаючи на це, знаючи, що це станеться. І тому кажуть, це є правда, є попереду. Нам не треба це, не можемо це зробити за один тиждень, але як розтягнемо на, на чотири місяці, то буде задовго, скажімо так.
Взагалі сама угода про асоціацію, вона одна справа, угода про створення зони вільної торгівлі, яка фактично вже зараз почала діяти в односторонньому порядку. Інша справа угода про асоціацію. Сама ця угода, мені здається, ну вона така, знаєте, за все хороше проти всього поганого. Тобто українці могли би це робити самостійно і виконувати це самостійно, навіть не підписуючи за великим рахунком цієї угоди. Тому що це просто приведення стандартів суспільного і політичного життя, не лише економічного, але його теж, до тих стандартів, які існують в більшості європейських країн, наскільки я розумію.
Добре, що я сказав в більшості, не всіх. <laughs>
Але в мене тоді виникає питання. Ми кажемо, беремо на себе зобов'язання вести себе так, як веде не всі, але більшість європейських країн, але насправді здається, що самі цього робити не хочемо. Тому що коли бачимо, як продовжує розвиватися Україна, яка продовжує залишатися олігархічною системою, де продовжують не працювати соціальні стандарти, якщо вони працюють, то лише для того, щоб підкупити когось перед виборами, так? І ми знову заганяємо себе в такий кут. Говоримо одне, так як ви казали, що ми хотіли підписати цю угоду про асоціацію, говорили про це, але нічого не робили. Вже зараз навіть підписали, а все одно не дуже багато робимо.
Ну, наприклад, що ви повинні зробити перед підписанням, це справді, значить, мати вибори до Верховної Ради, щоб це були нові люди в цій Верховній Раді. Оце була б одна з цих добрих підготовок для підписання.
Але тоді виникає питання вибори е, за яким законом? Е,
Треба нового закону.
а зараз, я думаю, що будуть вибори восени, принаймні про це багато людей говорять, але вибори вони хочуть проводити за старим законом. Старий закон не змінить.
Це, це не мудро. Це не мудро. Власне, про те, як я говорив, золота серединка, що треба за якийсь час якраз, щоб робити дійсно потрібні корисні речі для України, для майбутньої нашої і політичної структури, для економічної системи і так далі. Ну, і особливо це, щоб справді Е, ну, Верховна Рада, уряд, президент були впевнені, значить, ну, скажімо, в гармонії в своїх діях, в своїх думках. Не щоб про все погоджувалися, але щоб, значить, справді всі дійсно працювали щиро для того, щоб поправити стан України і долю нашого народу.